Андрій думав, що подарувати дружині на п'ятнадцятирічний ювілей їхнього спільного життя – кришталеве весілля, але хотілося щось незвичайне. З донькою Лізою не порадишся, адже їй одинадцять років, тому вирішив запитати у подруги дружини. Адже не завжди жінка висловлює свої побажання чоловікові. Та останнім часом Андрій відчуває, що між ними щось діється, якесь відчуження. Поліна не ділиться з ним більше своїми думками, не розповідає, як проходить її день. Спочатку чоловік намагався поговорити з нею, але він бачив, що це марна справа. Дружина навіть не звертає на нього уваги. Коли приходить додому, сидить в інтернеті цілий вечір, якщо донька не відволікає. А нещодавно говорила, що перейшла на нову роботу, де будуть платити більше. Але потрібно їздити у відрядження. Відтоді вона ожила. Весела така стала. Андрій навіть запитав, чи вона часом не завела коханця. На що Поліна тільки розсміялася, а чоловік ще більше задумався. Він з Лізою завжди разом. Чи вдома мама, чи у відрядженні. Ввечері Поліна приходить пізно. З деякого часу вона взагалі почала поводити себе зверхньо. На доньку також не звертає уваги. Одного разу Андрій пішов у справах, шукав свій паспорт. Він його завжди з собою носить, а тут немає. Знайшов у шухляді, де лежали всі документи. Брав паспорт, а він випав з рук. Підняв. Паспорт розкрився на сторінці, де стоїть штамп про одруження. Андрій звернув увагу, що нижче стояв ще один штамп. Придивився про розлучення. Що за жарти? Він зробив фотографію і відправив дружині. Відповідь прийшла швидко. Скоро буду. Через півгодини Поліна заходила у квартиру і не одна. Поруч із нею стояв широкоплечий чоловік. Дружина сказала, що раз він побачив штамп, то їй більше нічого приховувати. Тому, щоб Андрій знав, це її наречений, і вони житимуть у цій квартирі. Адже купляла її мама Поліни. Тому бажано, щоб він збирав свої речі і йшов звідси якомога швидше. Вони з майбутнім чоловіком не збираються довго чекати. А як же Ліза? Не стримався Андрій. Що ти скажеш доньці? Це вже не твоє діло. На аліменти я також подала, тому вирішувати з тобою мені більше нічого. А як взагалі нас розлучили без мого відома? Ще й штамп у паспорті. У тата, мого нареченого, хороші зв'язки, тому навіть не смій щось доказувати. Інакше доньки взагалі не побачиш.
Він стояв, дивився на Поліну і не розумів, що взагалі відбувається. Опам'ятавшись після шоку, він заявив, що він подивиться, хто з них ще не побачить доньку. І йому байдуже на зв'язки її нареченого. Андрій у шоковому стані збирав речі. Так, в одну мить він став безхатченком. Мама його живе в селі, а в нього тут хороша робота. Чоловік пішов переночувати в готель, щоб завтра зранку знайти собі квартиру. У голові крутились тільки одні думки – якнайшвидше подати заяву до суду на дружину та на її батька. Андрій був майже в стані афекту, і він не розумів, яка взагалі муха вкусила його дружину. Навіть ніколи не думав, що життя так може перевернутися в одну мить. А як же Ліза без нього?